Привіт, друзі! Сьогодні Примак Борис, і сьогодні остання часть з картини з конякою. Так, оце тут оранжева, це тройка, я помню, намалював. Оце така гарна картина. Оце 17, думаю. 17. Оце 14, це 20. Так, така гарна картина у мене вийшла. Така добра, хороша картина. Так, це 13. Так, це четверка, четверка. Така гарна. Ну що, друзі, заканчиваем частину. Ну, тут я покажу отак. Вона гарна. І тут є штрихи такі гарні. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис. Чекаю 320 підписників. Та ще підписуйтесь на мій TikTok канал. Український кот Васька. Підписуйтесь на нього. Ну що, друзі, буде картина, картина ще буде, але я не знаю поки. Буде ще картина, я буду малювати і знімати її. Ну що, друзі, всім пока-пока.